Привіт, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Продовжуємо те, що ми недавно розпочали. До речі, як вам україномовний контент? Я подивився статистику на каналі і 92% дивились українці. До цього було там 60 на 40, скажімо так, плюс-мінус. Кацапи дивились. Наразі більш дивляться українці. Те, що я й хочу достигнути на своєму каналі, щоб мій канал дивились тільки українці. Дивіться, сьогодні друге моє тренування. Після першого мене піздець як поламало. Бомбезна, бомбезна кріпатура, от до сих пір. Оця частина, ну хто знає, якщо давно не тренувався, я півроку взагалі нічого не робив, окрім біганини по окопам, да, стрільби, все таке, і потім 2,5 місяця під капельницями по больничкам. Зараз починаю відновлюватись. Минулого разу спробував, було перше тренування, ну хто не бачив, подивіться, 115 кілограмів на один повтор. Нагадаю, що максимум мій був ще до війни в кращій моїй формі 150. От сьогодні на максимум я не лізу, спробуємо соточку зробити. Навіщо я це роблю? От ці відео недавно був один ролик, сьогодні другий. Ну, ми беремо такі точки відрахування, да? От, щоб ми через півроку, допустимо, могли подивитись і зробити якийсь аналіз, провести аналіз. От, наразі є так, через деякий проміжок часу є так. Завжди повинен бути план. У мене завжди є план. Навіть коли ми заходили на позиції, у мене був план. Я дивився карту, я повинен був знати карту, куди можна було вийти, куди відійти, куди, ну, ти повинен був знати, де ти знаходишся. Що ми успішно і зробили під Врубовкою, коли попали в оточення, ми вийшли завдяки тому, що ми знали, куди йти. Так, друзі, ну, забагато слів, да, давайте пожмем, я розм'явся. До сих пір пройшло 3 дні після минулого тренування. До сих пір кріпатура, ну, трошки розігнав, треба щось робити. Сьогодні спробую сотку на кількість. Як завжди, асистує моя дружина Юля. Давай, Юля, постій. Якщо мене прижме і почне душить, то, ну, желательно зніми. <laughs> Додавлювати не треба. Вверх. Добре? <laughs> Так, фух. Раза 4. Ебануть. Давай.
Фух. Ну прямо піздець. Важко. Дихалка там, задишка. Ну це і зрозуміло. Після ліжок, да, диванів, валяння по поліклінікам, щось трохи. До речі, лікарі не знають, що я тренуюсь. Мені не можна. <laughs> Але хай краще і не знають. Окей, друзі, сотка на 6. Це, ну, це не про що і не багато. Ми беремо точки відліку і йдемо далі. А далі буде. Переходьте в коментарі, підписуйтесь на канал. Всім спорту, добра і нашої перемоги. Чікс.